Radio UA Chicago.
Найбільший у світі американський авіаносець Джеральд Р. Форд увійшов до Осло, що є в Норвегії, сьогодні, в середу, 24 травня, а у Москві тим часом зараз є істерика. Це стало першим випадком для такого корабля США, як демонстрація сили Альянсу. В період загострення напруженості між НАТО та Росією, а власне зараз бачимо, що Сполучені Штати хочуть продемонструвати свою силу і тим самим показати росіянам, що їм є чого боятися.
Також, не відходячи далеко від США, є інформація, що вони розпочнуть навчання українських військових роботі з танками Мі-1А1 «Абрамс» протягом наступного тижня або близько того. Про це «Голосу Америки» сказав офіційний представник Пентагону, бригадний генерал Пет Райдер. Високопоставлене військове джерело повідомило, що для участі в навчаннях цього тижня до Німеччини прибудуть близько 250 українських військовослужбовців. Українці тренуватимуться на 31 танку «Абрамс», які прибули до Німеччини на початку травня. За словами представників Пентагону, ще одна партія бронетехніки, 31 танк, зараз проходить ремонт у США та буде доставлена до України вже в осені. Навчання на «Абрамс» триватиме близько 10 тижнів і буде зосереджено на тому, як управляти танками, як маневрувати ними у загальновійськовому бою та обслуговувати цю техніку.
Radio UA Chicago.